Уявіть ситуацію. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ринок росте. Соцмережі кричать: «Купуй!» Всі заробляють, капітал збільшується. І ви собі думаєте, треба теж купити, бо потяг поїде без мене. І от ви заходите на піку, а через місяць ринок падає. Паніка, розчарування, продаж у відчаї. В результаті збитки, втрата частини збережень і зневіра в інвестуванні. Цей сценарій знайомий більшості новачків і навіть досвідчених інвесторів, які дуже довго інвестують. Але ринок ніколи не буває лише зростаючим. Та насправді головна причина тут не ринок. Більшість збитків, які несуть інвестори, пов'язані з нашими емоціями. У цьому відео я хочу розповісти, чому саме емоції руйнують інвесторів, і дам топ п'ять порад, що з цим робити на перегрітому ринку чи навпаки на дні. Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan точка ю а. Чому емоції керують ринком? У фінансах є дві рушійні сили – це страх і жадібність. Жадібність – це коли ми купуємо активи, бо всі заробляють і я теж хочу. А страх, коли ми продаємо, бо здається, що все пропало. Давайте почнемо зі страху, коли ціни на акції летять донизу. Вчені Канеман і Тверскі довели, що люди відчувають біль від втрати у два рази сильніше, аніж радість від прибутку. Це називається ефект втрати. Ну ось, наприклад, ви інвестували тисячу доларів, і якщо ви заробите плюс двісті, то ви, звичайно, зрадієте. Але якщо ви втратите цих самих двісті доларів, то біль буде вдвічі сильніший. І саме через це більшість біжить продавати активи під час падінь ринку. Індекс вікс – це так званий індекс страху, він вимірює очікувану волатильність на ринку. Коли він зростає, то на ринку з'являється паніка. А коли він низький, то навпаки панує ейфорія. І ринок дуже часто живиться емоціями інвесторів. Якщо розуміти це, то можна свідомо керувати своєю поведінкою. В які емоційні пастки може потрапляти інвестор? А ви поки згадуйте, чи бувало таке з вами, і обов'язково поділіться в коментарях. Перша пастка – це ефект FOMO. Це страх упустити можливість. Наприклад, двадцять перший рік. Біткоін коштує шістдесят тисяч доларів. І деякі люди беруть кредити, щоб купити, бо далі буде тільки ріст. Друга – це панічні продажі. Як приклад, березень двадцятого року, ковід.
Ринки впали на тридцять-тридцять п'ять відсотків, і багато інвесторів у паніці продавали і зафіксували збитки. А через кілька місяців ринок відріс і повернувся до нових максимумів. Третя – це овертрейдинг. Це коли інвестор постійно стрибає із акції в акції, думаючи, що нарешті знайде священний грааль. В результаті більше комісій, більше податків, ну і менше прибутку. Четверта – це самовпевненість. Я обіграю ринок, знайду найперспективнішу акцію, галузь, технологію. Але статистика показує, що дев'яносто відсотків активних трейдерів вони програють ринку в довгостроковій перспективі. Це якщо, звісно, не брати до уваги плату у вигляді емоційного здоров'я, поки ти займаєшся трейдингом. Є ще одне дослідження компанії Dalbar. Середня дохідність ес енд пі п'ятсот за тридцять років була приблизно десять відсотків річних. Але при цьому середній інвестор заробив лише чотири-п'ять відсотків річних. То чому вони програвали ринку? Тому що купували на піках і продавали на дні. Правда в тому, що не ринок з'їдає гроші, а наші емоції. І якщо не контролювати їх, то навіть безпечна стратегія в і ті еф не дасть середньої дохідності по ринку. Як же нам з цим боротися? А точніше, опанувати свої емоції і приймати більш зважені рішення. Коли ринок акцій перегрітий, чи то навпаки, коли все летить у прірву. Ось конкретні рішення, які ви можете приймати вже зараз. По-перше, потрібно мати стратегію і власний план. Наприклад, горизонт інвестування в мене п'ятнадцять років. Ціль – сформувати капітал двісті тисяч доларів. Стратегія – сімдесят відсотків акцій, тридцять відсотків облігацій. Інструменти – глобальні акційні і ті еф та і ті еф на держоблігації. І план – щомісяця інвестувати п'ятсот доларів незалежно від ситуації на ринку. Коли ринок суттєво коригується, пам'ятайте про психологічні пастки, які починають з'являтися. І звіряйтеся зі своєю стратегією і планом, а не з панічними настроями інвесторів. Така стратегія через п'ятнадцять років при середній дохідності сім відсотків річних потенційно може принести сто п'ятдесят тисяч доларів, плюс поправка на інфляцію. Друга рекомендація. Налаштуйте автоматизацію. Наприклад, D C A – Dollar Cost Averaging. У нас на сімейному бюджеті вже було детальне відео на цю тему. Але якщо коротко нагадати, то вона полягає в тому, щоб налаштувати регулярні внески, наприклад, кожного п'ятого числа, кожного місяця я купую активи на п'ятсот доларів. Це знімає стрес і постійні сумніви, входити зараз чи ще, можливо, почекати. Третя порада. Дивіться краще на статистику, а не новини. Тобто новини, вони створюють такий шум і регулярно скеровують ринок то в одну, то в іншу сторону. Але статистика, вона показує довгострокову реальність, от на неї краще опиратися. Четверта порада – диверсифікація.
Це насправді найкраще, що ви можете зробити для себе, щоб захистити свій капітал. Умовно, портфель з різними активами, такими як акції, облігації, золото, нерухомість. Ви можете покривати різну географію, різні валюти. І це все дозволяє знизити просадку. Ось очевидний приклад. Під час кризи дві тисячі восьмого року акції впали на п'ятдесят відсотків, а портфель шістдесят на сорок всього на тридцять відсотків. П'ята порада. Фінансова гігієна. Спочатку має бути подушка безпеки. На шість місяців витрат в безпечних, доступних інструментах, депозит чи облігації. І тільки після цього інвестиції. Бо якщо вам гроші потрібні вже завтра, то для вас будь-яка просадка буде стресом. Інвестування насправді це не лише про цифри і графіки, це про нашу здатність залишатися спокійними, коли інші втрачають контроль. Коли ви дивитесь назад через п'ять, десять, п'ятнадцять років, ймовірніше за все, ви згадаєте не ті рази, коли ринок падав, а ті моменти, коли ви не злякались і дотрималися свого плану. Головна суперсила не в тому, щоб вгадати найвищу точку чи найнижчу точку, а в тому, щоб зберігати холодну голову, навіть коли навкруги шум. І ті, хто інвестує з холодною головою, врешті-решт отримують свій результат. А чи вірите ви зараз у фондовий ринок і чи продовжуєте інвестувати в часи турбулентності? Напишіть в коментарях. Я буду вдячна за ваш лайк цьому відео та підписку на сімейний бюджет, щоб ми могли більше ділитися якісним контентом про інвестиції та фінанси.